Узгодьте вираз один три точку А Д на координатній прямій, координатою якої є значення виразу, де є дорівнює дві цілих сім десятих основа натурального логарифму. Починаємо з першого. Є помножити на один, що ділиться на два е. Є це є перших, множимо на дріб, є йде в чисельник. Отже, є, що ділиться на два е, є скоротили в чисельнику один, одна друга. А одна друга – це нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих – це точка N, варіант Г. Натуральний логарифм два е відняти натуральний логарифм два. Віднімаємо логарифми, а отже заміняємо логарифмом частки два е поділити на два. Двійки скоротили, отримаємо натуральний логарифм е. Натуральний логарифм – це логарифм, основа якого дорівнює е. Е в якому степені буде дорівнювати е? У першому. Отже, друге один, один – це точка П. Варіант Д. один відняти є по модулю відняти є. Є це дві цілих сім десятих. один відняти дві цілих сім десятих буде від'ємне значення. Якщо ми розкриваємо модуль, і підмодульний вираз у нас додатній, шість по модулю це шість, а якщо від'ємний мінус шість, то ми маємо написати протилежне до нього. Протилежне до мінус шести буде шість. Ми отримали один відняти є. Це від'ємне число. Отже, розкриваючи модуль, маємо записати протилежне до нього. Мінус один, додати є, відняти є. Ось це є потім без зміни. Плюс є, мінус є взаємно знищились, залишається мінус один. Мінус один – це точка К, варіант А.